І знову на телеканалі «Надія» час зустрічі на програмі «п'ять хвилин для вічності». З вами я, Олег Алєксєєв. Вітаю вас, друзі. В одній із єврейських притч розповідається про мудрого богобоязливого рабина. Одного вечора, провівши цілий день за книгою пророцтв, рабин вирішив вийти на двір, аби трохи прогулятися. Він ішов собі поволі по бічній дорозі і невдовзі побачив сторожа, який довгими розміреними кроками походжав туди-сюди перед огорожею, за якою було видно багате обійстя. «Задля кого так ходиш?» – поспитав зацікавлено рабин. Вартівник назвав імення свого пана, а тоді спитав: «А задля кого ходиш ти?» Це питання глибоко запало у серце рабина. Напевно, кожен справжній християнин не раз у своєму житті задумувався над такими запитаннями, як «А ким є Ісус Христос у моєму житті? Яку роль Він відіграє і ким Він є для мене?» Я також неодноразово задавав собі ці запитання і щоразу розумів, що чітко сформульованих відповідей у мене немає, адже коли глибше впускаєш Христа у своє серце, ти відкриваєш його для себе по-новому. Ти бачиш, що Ісус Христос стає провідником у твоєму житті, стає життєвою дорогою, якою ти йдеш. І не варто шукати відповідей на ці запитання у книгах. Нехай кожен із нас відшукає Ісуса Христа в своєму серці. Апостол Павло в посланні до Колосян каже такі слова: «Бо ж ви вмерли, а життя ваше сховане в Бозі з Христом. Коли з'явиться Христос, наше життя, тоді з'явитесь з Ним у славі і ви». Христос – це життя наше, каже апостол. Це означає, що Христос відкрив людям не тільки вчення про Бога, а й про те, як людині треба жити на землі. Кожна людина може розрізняти добро і зло, правду і неправду, тимчасове і вічне, знати, для чого вона живе на цьому світі. Багатьом здається, що вони це знають, але спостерігаючи за суспільним життям сучасних людей, ми переконуємося, що люди поступово втрачають відчуття різниці між добром і злом. Вони насолоджуються гріхом і думають, що чинять добре, живуть неправдою і вважають, що інакше не можна прожити в цьому світі. Христос навчає нас, як треба жити і для чого ми живемо на землі. Про все це кожен із нас може дізнатися, читаючи Біблію і іншу християнську духовну літературу. Христос – життя наше. Завдяки цій божественній благодаті християнин може уподібнюватися йому. Апостол Павло говорить: «Ставайте подібні мені, як я Христу». Тому нехай кожен із нас частіше зазирає у своє серце і прислуховується до того, що воно підказує. Нехай кожен відчує Ісуса Христа, відчує Його своїм серцем і полюбить Його усім своїм життям.
Беріть за взірець, дорогі друзі, буття Господа нашого Ісуса Христа. Христос повинен стати нашим життям. А ти? Задля кого ти мандруєш? До кого скеровані всі кроки і турботи твого дня? Заради кого живеш? Жити можна лише для когось. Сьогодні з кожним кроком іди до нього. Переконаєшся, що ніколи досі тобі не було так легко жити, як цього дня. Давайте помолимось про це. Добрий Спаситель наш і Господь Ісус, сьогодні ми знову в молитві разом з нашими глядачами приходимо до Тебе. Ми розуміємо і усвідомлюємо, що в Тобі ми знайшли радість, щастя, мир і вічність. Ми дякуємо Тобі за те, Господи, що Ти дав нам ціль життя, Ти дав нам прекрасних друзів, Ти дав нам ті обставини, в яких ми живемо, і хоч вони не завжди найкращі для нас, як ми вважаємо, але вони, мабуть, найкращі для формування нашого характеру і підготовки його до вічності. Ми дякуємо Тобі за те, що розуміємо, для чого ми живемо і для кого ходимо. Допоможи, щоб і сьогодні цей день був ходінням для Тебе і в Тобі. В ім'я Ісуса просимо. Амінь. Нехай Божа благодать буде і сьогодні з вами, і кожен ваш крок буде по Його небесній волі. А ми чекаємо ваших молитовних досвідів, прохань за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. Також телефонуйте нам. До побачення.